Мамко моя солоденька, що смо наробили, весіллячка іще не було, я ми вже й хрестили. Вітаємо всіх вас. Я думаю, по співанці ви всі здогадали, що нині будемо говорити про гуцульські хрестини. Як було на Гуцульщині і як є зараз. Але найцікавіше попереду. Додивись до кінця. Іван був 19-ю дитиною в гуцульській родині Палійчуків. 20-ю останньою була Анничка. Не знати, чи то вічний шум черемошу і скарги гірських потоків, що сповняли самотню хату на високій кічері, чи сум чорних смерекових лісів лякав дитину. Тільки Іван все плакав, кричав поночах, погано ріс і дивився на неню таким глибоким, старече розумним зором, що мати в тривозі одвертала од нього очі. І не раз вона з ляком думала навіть, що то не від неї дитина. Не сокотилася баба при злогах, не обкурила десь хати, не засвітила свічки, і хитра бісиця встигла обміняти її дитину на своє бісеня. Туго росла дитина, а все ж підростала і не стямилась навіть, як довелося шить їй штани. Але так само була чудна. Дивиться перед себе, а бачить якесь далеке й невідоме нікому, або без причини кричить. Гачі на ньому спадають, а воно стоїть серед хати, заплющило очі, роззявило рота і верещить. Тоді мати виймала люльку з зубів і, замахнувшись на нього, люто гукала: «Ігій на тебе, ти обміннику, щез би в озеро та в тріски». Михайло Коцюбинський, «Тіні забутих предків». Напевно, найкраще про оцей момент, як сі мусила всокотити жінка, впантруватися, зберегти себе і зберегти дитинку в собі, описано у цьому уривочку і найкраще описано про гуцульську сім'ю. Гуцульські сім'ї колись були багатодітні і не просто багатодітні, бо гуцулка могла за життя вродити й 25 дітей. Правда, біда була велика, антисанітарія, голодні роки, не всі діти виживали. І тут, коли звертається увагу, що мати витягнула люльку з рота і зачала на того Іванка малого кричити, це ще є один такий феномен, коли дитину від малого привчали до люльки. Воно сі накурить, переголодніє. І не дивота, що в нас на Гуцульщині і чоловіки, і жінки курили. Але ми не про це. Ми про обряд гуцульських хрестин, як воно в нас відбувалося. Скажу вам, що не лише на Гуцульщині, а й на всій Україні, але на Гуцульщині то так і дубельтово, поготів. Людина зустрічалася з обрядовістю ще до свого народження, бо мама мусила усокотити, упантрувати ту дитинку в собі, а відповідно мусила берегтися, не стати в лихе місце, на щось не подивитися. І оця обрядовість, оця навіть побутова магія зберігалася протягом цілого життя гуцула. Бо три такі найважніші етапи обрядові в сім'ї, котрі проходить людина через ціле своє життя, то є народження, відповідно ще навіть до народження, так? Ще коли дитинка є в лоні матері, народження, весілля і смерть. Бо вже навіть і після смерти, знову ж таки, ще людини вже нема, а обряди за нею ще йдуть. Що найцікавіше, що гуцульські хрестини колись у давнину мали таких чотири головних елементи. Зараз про них поговоримо. Ну, найперше, це є родини. Перш ніж дитинка сі народить, було дуже-дуже багато табу для матері. Але ще цікавіше, як ту мамку називали. А є кілька таких, скажу, термінів окреслення вагітної жінки в нас на Гуцульщині. Тяжка, груба, веремінна, поліжниці, на злогах, кажуть за ню, що вона в кут упала, або черевата, або калюхата. То є трохи так насмішливо, але не образливо, тому що кожна гуцулка розуміє, в якому вона є стані, і це не були образи, це було окреслення жінки в тому благословенному стані. Далі жінка мусила сі пантрувати, бо знаєте, що таку кількість нечистої сили, як же є у наших горах, то ще можна здибати в Кабінеті міністрів і у Верховній Раді. Ну і по різних тих депутатських сеймиках, котрі є по містечках маленьких. Перше, що жінка не мала права дивитися на страшне, тобто були табуйоване відвідування похоронів. Абсолютно навіть і в себе в родині, навіть аби це була найближча родина. І це вам підтвердить кожен, бо особливо, коли жінка вже її час тяжі підходить до кінця, то тим більше сокотилася би, не дай Боже, щось їй не напудило. Ну, такий найпростіший примір, я думаю, що всі знаєте, як по <laughs> родимих плямах, якщо є на дитині, люди починають вгадувати: ой, певне, сі миші напудила, бо то подібне щось на мишку. А ні, певне, сі вогню напудила, бо так подібно, ніби гейватерка палає. Далі знаємо, що вже стосується вагітну жінку, що вагітній не можна відмовляти, бо миші все перетрублять. Це в нас є як свята постанова, всі це знають, всі розуміють і стараються не переступати через оце таке народне табу. Це було і залишається дуже важливим. Тепер, коли жінка народжує, чує, що вже починаються пологи, ну то що робить? Просить чоловіка або самі викликають поміч галюпову, чи, як нас кажуть, наглу поміч, або на авто, їдуть уже в пологовий. Колись було інакше. Як жінка вже чула, що їй вже стинає по череві, то найперше що? Просила чоловіка, аби той привів бабу.
Тобто бабу-повитуху, бабу-жінку старшу з величезним колосальним досвідом, котра знала, як приймати дитину. Раз, як з точки зору на той час доступної хатної медицини приймати дитину і аби мамі не зашкодило, ну і відповідно, котра мусила теж знати цілу купу різних примівок і обрядів. Аби найперше що, як Коцюбинський згадував, десь якби баба щось пропустила, жінка сі не допантрувала, аби десь бісиця вночі не обмінила дитину, аби не було обмінника. І, власне, оцей момент родин, зараз ми говоримо про перший етап хрестин на Гуцульщині, так, це є родини, коли приймають нове життя в цей світ. Дуже цікавий. Не будемо залазити зараз у ту всю обрядовість. Кому цікаво, приїдьте на Гуцульщину, розпитайтеся старших людей, або навіть таки добре старих людей, то вони ще вам розкажуть. Хоча по нинішній день збереглося ціла купа різних таких, знаєте, обрядів, як сказати, побутової хатної магії, де, якщо знають, що зараз жінка родить, хоча й у пологовому родить, то в хаті відкривають всі вікна і всі двері на розтвір, щоб все було відкрито, аби вона легко годна була вродити, би легко дитина вийшла. Далі знаю таке, що чоловік гачі розчіпає і тими гачима телепає. До прикладу, наприклад, село Мозолівка, у нас на Надбистрицькій Гуцульщині, ще донедавна один газда мені розказував, а того недавна то вже було 20 років тому, але це ще робили. Я думаю, що ще й роблять і потепер. Тобто десь воно ще в нас у горах жиє. І роль оцеї баби-повитухи була надзвичайно важлива, бо майте собі на гадці, що людина йшла не на годину і не на дві. Тобто, якщо вона йшла на злоги, на пологи, вона не знала, скільки та поліжниці злігати буде, котрась легше, котрась гірше. А візьміть собі до уваги, що гуцулки не були пещені, гуцулки були робітні. І не раз було таке, що і без баби обійшлося, пішла чи сіно обертати, чи ще щось, і вже в подолку дитинку принесла, вже там відтак баба надавала якусь першу медичну допомогу. І відповідно до оцієї баби був настільки величезний починівок, що вона була присутня від появи дитини на світ аж на хрестинах. При тому, що розуміючи свою роботу, розуміючи, що кожна людина є інакша, завжди раз, що сама баба після злогів просила прощі, тобто поліжниця їй змивала руки три рази і три рази просила прощі. Опісля навіть на хрестинах, де баба апріорі мусила бути присутня, тому що вона допомогла цій дитині з'явитися на світ, ще й газди просили прощі, чи вони чимось, не дай Боже, ту бабу не споневажили, бо цій жінці була Встановлена своя зарплата, відповідно, не було якоїсь такси, але кожен старався подякувати якнайкраще і якнайщиріше. Бо знаєте, що це один з найкращих моментів в житті кожної людини, коли вона приходить у цей світ. Знову ж таки, коли гуцулка, були такі варіанти і моменти, що вродила сама, як я казав, при роботі. Але був ще один такий момент цікавий, що, наприклад, свекруха на збитки заставляла свою невістку до такої роботи, здавало би сі, дурнуватої. Луплять кукурудзи. Свекруха десь ненароком візьме і решето з кукурудзами переверне. Ну і вже просить, наприклад, поліжниці на восьмому, на дев'ятому місяці, аби та нагнулася і позбирала. І та невістка, ще того не розуміючи, <clears throat> гнівається. Та як, я кишка, я негодна, а ви мене таке во заставляєте. Але розроблялися тазові кістки. Оця руханка, де зараз ви підете, ну, по якихось приватних клініках, та вам такої там руханки понаписують, що ви маєте робити. Люди знали вже й без того. Знали, що треба розробити ті тазові кістки, і оце була отака народна медицина, так трохи завуальована. Ну і відповідно і пологи легше проходили. А ще один такий цікавий момент, котрий нам нав'язала Совєтщина проклята, такий термін «недоношена дитина». Нас ніколи на Гуцульщині за дитину так би не сказали. І уявіть собі, наскільки навіть от коли ви користуєтеся цим совєтським медичним терміном, наскільки це є образливо і для тої дитини. О, та він чи вона недоношені. Дитина, знаєте, що може вродитись на сьомому місяці, може вродитись на восьмому місяці. І у нас гуцули казали за таку дитину осьмак або семак. Тобто в сьомий місяць вроджений або в восьмий місяць вроджений. І це було просто як доконаний факт, от так само, як є трава зелена, а сіно є жовте. І ніхто не дивувався тому, що ментальність гуцульська, оцей гуцульський фатум, все має сістати туди, коли має сістати, і так, як сістало. І дивіться, як гуцули сприймали збіглення, коли дитина зійшла. Котрась дитина на другому місяці зійшла, котрась зійшла на п'ятому місяці. І так казали колись старі люди, що дитина сама знає, доки вона там має бути, і доки вона має війти на цей світ, жива чи мертва. Відповідно, сприйняття дитини передчасно родженої, ніхто так не сприймав, що вона передчасно народжена. Все є семак, сьомого місяці вродився, все є осьмак, восьмого місяці вродився. Чогось ніхто не каже, що там переношена і це звучить як образа. Дитина сама знає, коли прийти на цей світ. А вже як дитинка народилася, то перше, що тато робив, або дядя тої дитини, біг за кумами. Скликати кумів, раз що він ніс і радість від хати, що в нього вже є чи син, чи донька. До речі, гуцули колись Ба навіть ще десь до 2000-х років такі старші, поважно старші люди завжди доньці казали синку. І навіть це ви по колядах можете прослідкувати, коли співається «Вже, синку Марічко, йди додомучко». І це багато-багато де є, навіть можете знайти це і в літературі, і художній, і, ну, 100% що теж і в науковій. Чому так було? Тому що завжди чоловічому роду, а Гуцульщина – це є такий край дуже патріархальний, надавалася перевага. І коли питалися, кілько в тебе дітей, то це мало на увазі загальну кількість, але газда відповідав тако. <clears throat> У мене 3 сина і 2 дитини. Тобто 3 сина і 2 доньки. Тато біг за кумами, але як же ж то ти куми по-гуцульськи си називають? Бо скажу вам, ну не були би ми гуцулами, якби ми на все не мали своє слово. То так само і є на кумів. Косівщина, Верховинщина, там ті керунки, то називають батько і матка. Наприклад, вже на нашому боці, на Надбистрицькій Гуцульщині, Надпрутянській Гуцульщині, десь се скалькувало з румунської мови нанашко і нанашка. Як тоді називають ту дитину, котра сі вродила і котру несуть до Христа? На нашому боці, Надбистрицька Гуцулія, Надпрутянська Гуцулія називають похресник похресниці, фіїн фіїнка, філин і філинка. Це вже Делятин, у той керунок. У цей керунок від Пнів є до Рафайлової похресник і похресниці. А фіїн і фіїнка, Косівщина, Верховинщина, Буковина, в тім числі так само і Закарпатська Гуцулія. І для багатьох людей взагалі в Україні, бодай навіть і в Галичині, було дуже дивне, коли на сцену вийшла співачка Фіїнка. Ніхто не міг зрозуміти, що то таке, а це означає похресниці. Цікавим в нас на Гуцульщині є те, що в нас не кличуть одну пару кумів. Чому? Маємо історію і маємо таке народне передання. Пам'ятаєте, я вам говорив про голодні роки і про величезні гуцульські сім'ї, де, наприклад, було 12 дітей, 19 дітей, а були повени, були посухи. І як воно виглядало? Дала мама миску дитині, іде Іванку до нанашка чи до нанашки. А як тих нанашок є 12 пар, то нехай кожен дасть по одній вареній рібці, по отако, по щипку капусти квасної і ще щось до того дитина приносила повну миску їди. Тобто вже раз на вечір було чим дітей погодувати. Ну, а як дітей було 19, а в кожної дитини по 12 кумів, ви розумієте, як люди Ну, просто геніально навчилися виживати в горах. І це не в тім справа, що тобі дали і ти мусиш то все з'їсти. Ні, бо до тебе прийдуть. І аби ти мав чимся поділити, оце підтримування одне другого. Зараз як лишилося, наприклад, Косівщина, Верховинщина, по нинішній день цей такий неписаний закон ще дуже добре бережуть, але в який спосіб? Отже, <clears throat> князь молодий скликає собі 12 дружбів. Так, до прикладу, так? Є старший дружба, відтак <clears throat> далі другий дружба, відтак ще йдуть бояри, і їх всіх кличеться кумами. Тому що або з них вибирають собі кумів, або їх всіх 12, котрі були, до першої дитини кличеться в куми. Княгині так само вибирають тих 12 дружок. То майте собі на гадці, що перша дитина вже може мати <clears throat> 12 пар, тобто 24 люда. Ну і це як приходять відтак і на весілля. Чи ще десь треба дитину підтримати. Тобто цей закон виживання в горах, він залишився, він ввійшов в традицію, і це зараз є одним з таких феноменів. Бо, наприклад, вже тут на Долах, на Надбистрицькій Гуцульщині, ну то можуть 4 пари кумів закликати, можуть 3 пари, можуть 2 пари кумів закликати. Але то не лише з кумами такий антерес собі гуцули знайшли, а з іменем. У нас на Гуцульщині прийнято було і ще лишилося давати дитині 2 імени. Це 2 як мінімум. Раз. Гуцульська міфологія, так, аби бісиця не обмінила дитину, то до дитини десь уже так до старшого віку, до років 5, зверталися не за хресним іменем, а зверталися за домашнім іменем. Це могло бути злагіднене ім'я дитини або ну, якась риса, котра є в дитині, от її взяли, так сказати, словом підкреслили, так ту дитину називали. Ну, найпростіше, що може бути, що мені зараз в голову штрикло, як казали, йой, ти холєрнику. Так, <clears throat> звичайно, що це не між людьми, звичайно, що це не під церквою, холєрнику ходи сюди, але так було. Тобто старалися, аби бісиці не знала справжнє хресне ім'я тої дитини. Пізніше воно зайшло так, давали два імени, одне ім'я, котре дитина собі вибрала перед народженням, тобто до найближчого свята, якого сі вродила, так і називали, але давали ще інше ім'я. А вже інше ім'я не розголошувалося нікому. Наприклад, називалася Маріка, а друге ім'я було Полагна. То того другого імені до пори до часу не знав ніхто. І з іншого боку, це є така ще старовинна галицька традиція, котра зайшла на Галичину, коли Галичину 1772 року після першого поділу Польщі приєднали до Австрійської імперії, де була традиція давати дитині І по 19, і по 20, і по 25 імен. Хоча користувалися одним або якимись двома. Отже, першу частину родини ми проговорили. Аж навіть трохи залізли вже на другу частину іршіння або хрестини. З хрестинами то тут цікавіше. Ану собі не гадали би сте, що гуцули добагли. Ну, найперше, одну дитину або близнята несли до церкви відразу. Як, звичайно, здоров'я тої дитини давало, навіть несли в найлютіші морози. Але колись, десь так років 150 тому, це було зафіксовано, а ще до того гуцули собі, слухайте, що прибагли, що якби сі вродили трояки, тобто трійнята, а овдовілий був отець духовний, то він біг до хати хрестити дітей, зато він мав право другий раз се женити. Ні в року, правда, а я би ще й отцеві, <clears throat> як се каже, поміч зробити, то треба було вродити трояки. Що вже було в церкві, то думаю, що знаєте всі. Бо колись мама до церкви не йшла, але несли до хресту куми, ну і був тато присутній в церкві, дядя був в церкві, була фамелія, була родина, відтак сі вертали з церкви додому. Кума, до речі, втинала дитині срібним грошем волос. А чого? Аби була така щаслива, багата і невричлива, як є срібло. Власне, цікаво, що не золото, а срібло. Ну а зрештою, відки того золота настарчитися на цілу Гуцульщину, як ми жили в горах, і єдині прикраси, з чого, власне, у нас прикраси робили, то був мосінс, то була латунь. А вже подехто мав золото чи срібло в хаті з простих гуцулів, ну то була величезна дивина для початку. Ну а відтак, як всі розгаздували, то вже ставали дуками, ставали богачима. Приходили з хрестин до хати, і в хаті були дуже коротко, власне, з огляду на поліжницю, в якому стані є жінка, і на дитину. Але в той час робили першу купіль, перша купіль після хрещення. Тому що коли баба приймала дитину, то так само дитину треба було обмити. Це не то, що дитина не вмивана ждала тої першої купелі. І ця перша купіль по хрещенні, вона була найцікавіша, бо здибаєте зараз цей обряд, певне, ще й по всій Україні, ну але на гуцулах то так і найбільші гонори, бо то треба, колись дитину купали у ночвах або в кориті. То вже сипалося туди вода свячена, давалося різного зілля файного пахучого, попід ті ночви підкладали книжки, сокири, игли, гроші, вже де собі що хто хотів, на то, аби, ну, яка вже ким та дитина має стати. То так, якби її, кажуть наші надбистрицькі гуцули, завічили, та якби пророчили. А ну, а може буде майстром добрим, клали сокиру там чи столярем, може буде вчена дитина, буде вміти читати, писати та десь в вулиці віб'є. Клали молитвенник. Так само, може, ксьондзом буде, на то був молитвенник. Клали іглу, може буде шивцем, і вже собі по тому ворожили, Що з тої дитини має вирости, ба ще навіть коли витягали з купели і обтирали, то ще дитину тримали, за що перше вона в руку всі вхопить. От так собі люди завічили, який фах буде в тої дитини. І цей перший день хрестин, він вже був завершений. Це було коротенько, бо це то, що мус було зробити, ввести дитину у християнське, у Христову віру. А сам набуток, де вже ці люди набували, це вже є інша частина хрестин. Бо я вже собі тако порахував, а ну подивіться, хрестин колись було 2 дні. Тобто, це були самі хрестини, хрещення в церкві, і другий день, котрий міг бути в відрізку часу тиждень-два, називався колачини. Весілля гуцульське колись тривало від вівтірка до вівтірка, ну тепер триває так, якщо брати всю обрядову частину, а не саме гощення, тривало, зараз триває ще, якщо шиють вінки, від четверга до понеділка. Ну і гуцульський похоронок колись тривав 3 дні і 2 ночі. Зараз ще збереглося, що 3 дні і 2 ночі, або се скоротило просто до одного дня і одної ночі. То вже так цікаво було самому порахувати, як ті обряди, і кажуть, теперішні гуцули залізли у zip-файл, що сі скоротило. Наступне, колачини. Найцікавіше, що відбувалося на хрестинах. Власне, колачини на хрестинах то є найцікавіше, бо то є навіть не набуток, це вже є бай. Бай від набутку відрізняється тим, що, як кажуть порядні гуцули, праздник, свято має куштувати. Тут уже газда з газдини влагодилися, бо вже жінка мусила бути після виводу, не так, як зараз при хрестинах беруть маму до виводу, а колись мусила 40 день відходити, причому було табу, не мала права братися до садовини, до городини, аби не занечистити то. Теж були свої певні обмеження, а вже по виводі вона вже годна сі брати до всього, в тім числі і їди зріхтувати. Скуповувалися де чого треба, і найперше, що просили в першу чергу кумів на колачини і просили бабу, жінку, котра помогла на цей світ прийти то тій дитинці. Чому кажуть, що колачини? Коли починався цей бай, цей набуток, перед кожним стояло або горнятко з молоком, або з водою. Ну, в залежності, уявіть собі, що в декотрих було настільки бідно, що навіть не мали молока покласти, а клали воду. До того це се називало обарінок, давали свічечку, і <clears throat> газда з газдинем, газда роздавав кумам, а газдині роздавала кумам. Ні, газда роздавав кумам, а газдині роздавала кумам від 8 до 12 колачів. І просили, ще така, знаєте, файна фраза, просимо кумів на колачі, від нас малі, від Бога великі. За що кожен дякував, брав тути колачі, Перші куми ділили колачі між усіма, роздавали, би кожен собі того колача міг з'їсти, решта колачів лишалося їм. Так само обдаровували і цю бабу, котра дитину принимала. Ну, а далі вже в гру вступали скрипки і музика. Сиділи собі люди, набувалися, співали. Тут ще один такий момент. Колись не було таких п'янок смердячих, колись були або баї, або набутки. І вже з радянською владою до нас прийшли оці п'янки смердячі, де вже всі розпивали до решти. Але не завжди так було, що дитина після хрестин виживала. Було таке, що дитина помирала, навіть тоді робили колачини, бо треба було подякувати бабі, треба було подякувати так само тим кумам, котрі зголосилися прийти і посвідчити перед Богом, що вони вводять дитину в християнське. Тоді цей обряд відбувався зовсім по-іншому. Газда з газдинев сідали на підлогу і з підлоги брали колачі і давали кумам. Кликалося так само і музиканта, тобто або скрипичника, або флоєріста. Під час цього обряду він і грав тугу, або і грав смертевної. Так само був цей весь бай, але то вже була просто така сумна, скромна гостина, де так само людей треба було почастувати, в кінці вставали і молилися вже за душу тої помершої дитини. У цей обряд колачин завжди ще входив такий обряд цікавий, називався він фіровщина. Тобто те, що куми офірують своїм похресникам. І не було так, як зараз, що зразу на хрестини несуть золоту цепочку, позносять всякого і дранті, і підгузників, і всякого, всякого, всякого. Колись гуцули того не мали, та й не конче тим трабували. Але що було найважніше, які були гуцульські гроші, але живі гроші, то була маржена, бо в горах ми споза цього жили. І, наприклад, кум міг сказати, що даю своєму фіїнкові телицю ківну, даю троє овець. Кума могла сказати, що даю там від себе, тільки там, тільки полотна і тільки-тільки того. І уявіть собі, що це не зобов'язувало їх дати відразу. Як мали, давали відразу. Приганяли, наприклад, худібку додому, чи приносили там ті полотна і відразу дарували. Але дати мусили. Тобто бувало таке, що навіть аж на весілля, але давали фіровщину куми, тобто те, що вони поофірували своїм похресникам. Що цікаво, що ці колачини з фіровщиною ще збереглися. Збереглися дуже добре, скажу вам, на Буковинській Гуцульщині. Скажу вам, що дуже добре їх зберегли так само і румуни, так само і молдавани.
І десь хтось як слідкує трохи ще за культурою Карпатського регіону, не лише тут в Україні, але і за Карпатськими горами, то ще можете увидіти, наскільки круто і класно ці колачини відбуваються у наших сусідів, причому відбуваються з танцями, як газди перетанцьовують своїх кумів з тими колачима в руках. І слава Богу, що воно ще є, слава Богу, аби воно ще і в нас навіть відродилося, бо це є наше лице, наша культура. Тож, знаєте всі, що робити. Тисніть подобайку, підписуйтеся на канал, з нами фест цікаво, з нами файно, з нами будете знати своє і про себе. Підтримай Україну, підтримай українське. Підпишись на канал.